Тайсон Ф'юрі почав жорстко знущатися з Олександра Усика.
Ooh, I've got myself a little Usyk.
У мене є маленький Усик.
I'm getting ready for when we fight in April twenty-sixth.
Я готуюся до нашого бою у квітні дві тисячі двадцять шостого року, а поки що його будуть трахати.
In the meantime, he's gonna get fucked!
Знаєш що, Сай, сьогодні в тобі щось інакше.
Tell you what, Si, there's something a little bit different about you today. I don't know what it is, but
Не знаю, що саме, але...
Do you think so, Spence? I've just got back from
yeah,
Та невже, Спенс?
Turkey.
Я щойно повернувся з Туреччини.
I, I can't work it out. I'll have to think about it, sit back and you do look different for some reason.
Не можу зрозуміти. Потрібно буде подумати про це, розслабитись і...
Usyk, what do you think,
Так, ти й справді виглядаєш інакше з якоїсь причини.
How's it feel?
Все це сталося після того, як Ф'юрі залишив допис в своєму інстаграмі, де підписав фотографію наступним чином: вісімнадцятого квітня, стадіон Вемблі, Велика Британія.
Like I always said I would.
Знаєте, якщо я повернуся, то тільки заради бою з Усиком. Але я хочу чесного результату в Англії, саме його я хочу. Це бій, якого я найбільше прагнув би отримати наступним. Слухайте, мій останній бій проти Усика був явною клятою перемогою циганського короля. Будь-хто, хто розбирається в боксі, це бачить. Повне собаче лайно, так? Політика, чи як ви хочете це назвати. Я дав інтерв'ю і просто пішов із рингу. Щойно оголосили рішення, я сказав: я приймаю це, я чоловік, я не шукаю виправдань. Погнали далі. Мені заплатили, я розважився, поїхав додому. Щасливі дні. Повернувся до родини і зараз я щасливий. Я вдома у Моркемі. Тренуюсь двічі на день, виходжу куди хочу, можу випити пива, коли мені заманеться. Їм усе, що хочу. Гуляю скільки завгодно. Роблю, що хочу. Знаєте чому? Бо я заслужив на це. Також Тайсон Ф'юрі висловився з приводу потенційного бою проти екс-чемпіона Ентоні Джошуа. Я думаю, що бій між двома британцями був би великим. Я завжди говорив, що якщо ми обоє підемо на той світ, не побившись один з одним, це буде трагедією для британського боксу, незалежно від того, коли, як, що, де і коли це станеться. Але я хочу помститися. Розумієте, про що я? Я хочу битися з Олександром Усиком на стадіоні Вемблі перед сто тисяч глядачів, знову підняти пояси і стати триразовим чемпіоном. Це моя мрія. Але крім цього, моєю другою мрією є великий бій з Ентоні Джошуа. Я в першу чергу професійний боксер. Якщо гроші підійдуть, то ми можемо домовитися. Якщо гроші не підійдуть, то ніякої угоди не буде, чи не так? Це безглуздо. Бо за ризик, на який ти йдеш, тобі має бути винагорода. І це буде запальний бій, повір мені. Я думаю, що я впаду на канвас, і я знаю, що він теж впаде, це точно. Можливо, доведеться підніматися з підлоги, щоб виграти, не знаю. Але я уявляю собі пекельний бій, один із найкращих боїв британського боксу, як у Леннокса Льюїса і Френка Бруно багато років тому. Я думаю, ми могли б влаштувати ще краще шоу.
Британський супертяж Дерек Чісора висловився про реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. На кону у поєдинку стоятимуть всі пояси хевівейту. Це буде мегафайт за звання абсолютного чемпіона світу. Послухайте, я буду радий, якщо Усик переможе у цьому бою. Хто б не переміг, він буде зобов'язаний відмовитися від титулу I B F та W B O, і ми влаштуємо м'ясорубку за ці пояси з Паркером. У мене саме такий план, але хто знає, що придумають промоутери, сказав Чісора. Легендарний британський боксер Леннокс Льюіс розповів, яка в Олександра Усика зараз є проблема. Знаєте, яка зараз в Усика головна проблема? Вік. Чи впливає на Усика вік? Звичайно, як казав колись Мухаммед Алі, ти сповільнюєшся, коли старієш. Ти не знаєш, що станеться з тобою у боях. Усику можуть донести відмінний удар, на шляху якого може бути його підборіддя, і буде погана ніч, сказав Льюіс.